І на цей раз ми в Америці, на трасі Індіанаполіс, де колись виступала Формула 1 та мала свій один із найгучніших скандалів, де на старт вийшло всього лише 6 болідів Формули 1, в той час як всі інші після прогрівочного кола заїхали до пітлейну. Але це інша історія, а в нас своя дуже цікава гонка, де вже на нашому прогрівочному колі Артем Balan не втримав авто, і його слегка занесло не в той бік. Але саме цікаве все було попереду. Коли маршали дали зелене світло, всі 19 гравців почали мчатись до перемоги в першому повороті, і деяким це дуже сильно вдалося. Як, наприклад, ви бачите, що деякі автівки вже виборювали собі перемогу в першому повороті, і це їм вдалося, за це вони отримали свій перший приз переможець першого повороту. Але вже далі, як ви бачите, всі почали їхати, як то кажуть, паровозиком. Але то таки був паровозик на 2-3 кола, а пізніше вже почалися невеличкі групи по швидкостям. Але повернемось до першого повороту і перших штрафів. Дмитро Polischuk вирішує зарізати траєкторію, щоб виграти позицію, але замість цього отримує штраф 10 секунд за те, що він виштовхнув Джона Frick поза межі треку. Але це не все. Це одна персона, а другий у нас Олександр Bykovskyi, який начебто гарно входив в перший поворот, там гальмував, тримав газ, але його машину понесло і він вибиває Дмитра Мака. І за це Олександр Bykovskyi отримує 10-секундний штраф так само. Але можна сказати, що був ще один інцидент з того, що Андрій Moklovich хотів зберегти свою автівку, він виїжджав на брудну траєкторію, а коли повернувся на гоночну траєкторію, він не врахував швидкість чи там інше і виїхав поза межі треку, де втратив декілька позицій. Ну і так само Артем Balan втрачає свою автівку, коли вдаряє Олександра Буковського і виїжджає поза межі треку і втрачає декілька секунд. Але вже наприкінці першого кола, на початку другого кола, його наздогнає Олександр та вдаряє його та нелегально зареєстрованого гравця Андрія. І за це Bykovskyi отримав 20 секунд штрафу. На третьому колі Юрій Kalashnyk в'їжджає в автівку Nazar, і той майже втрачає контроль над BMW, і щоб її втримати, він скидає швидкість і тим самим програє ще одну позицію. А за це Юрій отримав мінус 0,1 к рейтингу безпеки за такий інцидент, який можна було уникнути.
Трохи пізніше почалися вже звичайні помилки, як, наприклад, Артема Балана, де він втратив швидкість із-за того, що вибрав невірну траєкторію, і його на цьому легко наздожинають Дмитро Мак та нелегально зареєстрований гравець Андрій Віталєвич. Але він вирішив виграти час і пізно гальмує, і за цього виїжджає на траву. Тобто він невірно вибрав точку гальмування і замість виграти час його ще втратив. Але він вирішив в останній момент все ж задайвити Дмитра Мака. Це йому вдається, але він втрачає знов купу часу, а Дмитро Мак спокійно собі продовжує гонку, хоча він отримав удар від Артема. Але саме цікавий момент був у Андрія Hordiieva, де він просто вирішив залізти великий шматок треку і просто собі поїхав далі. Дуже цікавий move. На шостому колі в першому повороті Юрій робить помилку і небезпечно повертається на трек, де вибиває Арсена і розгортає його на 180 градусів. Це був гоночний інцидент по результатам протесту, але, як ми бачимо, Арсен втратив декілька позицій, а Юрій собі продовжив перегони далі без втрати часу. Як ми бачимо, це трек дуже багато на інциденти у своїх двох 90-градусних поворотах. І знов наступний інцидент, але дуже цікавий, де була боротьба між Дмитром та Юрієм, і за це Юрій отримав штраф 5 секунд за от такі дії. Але цікаво, якщо подивитися телеметрію, я спробував повністю їх синхронізувати, то ми бачимо, що Юрій почав гальмувати раніше, але тримав гальма не на повну силу, а так, десь на відсотків 60. Якби він би тримав би повне гальмо, то не було б цієї аварії. І цікаво, чому він так вирішив тримати гальма і спричинити таку аварію. Андрій Moklovich так само вирішив задайвити Дмитра Polischuk, але йому це погано вдалося, бо він наїхав на керб і його почало розносити по треку. Але він згодом повернув свою позицію, яку програв за рахунок цього, і почалася, як то кажуть, невеличкий бій за позицію між цими трьома гравцями – Артемом, Дмитром і Андрієм. І саме це цікаво, що так було досить довго, тобто вони йшли майже близько один від одного, але поки Артем не допустив знов помилку і не виїхав на брудну траєкторію, де його почало розносити по всьому треку, і за рахунок цього він спокійно відпустив Дмитра та Андрія, поки повертався знов до перегонів. Шкода, та так як він міг собі виграти ще додатково дві позиції. А так він і за рахунок втрати часу ускладнив собі те, щоб виборювати собі наступні позиції для очок. У Андрія знов цікавий момент у 90 градусному повороті, де його пропускає коловий Джон Frick, але Андрій робить помилку на гальмування і втрачає дуже багато часу, де змушує знов Джона Фріка його пропустити попереду, і це для двох гравців знов втрата часу. Якщо для Джона Віка це не критично, то для Андрія це було критично. Знов наш 90-градусний поворот і Максим, який вирішив повторити те, що зробив Андрій Hordiiev, тобто зрізати поворот за рахунок того, що він зробив невірно собі, як то кажуть, траєкторію для гальмування і виїхав за трек, і щоб не втрачати час, небезпечно не повертатись, він просто поїхав навмання через траву, через пісок, щоб виграти час і не втрачати собі позицію, отримати лише ігрову одну зрізку. Це непогано, як би, дія. Я вам зовсім нічого не казав про лідерів, тому що в них саме цікаво почалося наприкінці перегонів. І як ми бачимо, Юрій Orekhov зараз йде третій у гонці, в той же самий час, як він займає першу позицію в загальному заліку пілотів з 86 очками, а в той же самий час Тимур, який йде зараз другий, займає третє місце та має 66 очок. І як ми бачимо, Юрій потрохи починає наздогнати Тимура і вибирати собі траєкторію, щоб виграти нього позицію перед довгою прямою і показати йому, що він лідер чемпіонату не просто так. І йому це вдається, бо він починає, як то кажете, тиснути на Тимура, і той під вагою того, що його не треба пропускати, робить помилку на швидкості і на довгій прямої. Orekhov спокійно собі виборює друге місце, як то кажуть, закріпляє своє місце у загальному заліку. Але наступного кола Юрій робить помилку і виїжджає на пісок і втрачає 1,5 секунду, який вигравав у Тимура, і повертає Тимуру другу позицію. І знов починається боротьба за другу позицію та додаткові очки у чемпіонаті. Але саме цікаво, що Тимур під тиском робить помилку в гальмуванні і виїжджає на траву, і тим самим пропускає попереду Юрія. І спокійно, як то кажуть, знов повернулися всі на свої місця. Але шкода, що, як я бачив залік, але як пізніше подивився, Orekhov не зміг фінішувати і не зробив жодних очок. Але цікаво, що на останньому колі Віталій Chizhuk зробив помилку, щоб захистити свою позицію, і виїхав на траву. В той же самий час Юрій його спокійно випередив і фінішував перед самим носом. Тобто, якби не ця помилка перед фінішем, Віталій Chizhuk би залишився на своєму місці. А так, ця гонка показала, що помилки дуже дорого коштують. Як ми бачимо по таблиці результатів сайту, тому що в самій грі в мене немає результату, хто як фінішував по часі, тому я взяв саме з сайту. І ми, як бачимо, дійсно Юрій Orekhov не зміг фінішувати, і за рахунок цього у нас є дуже значні зміни у таблиці лідерів саме серед пілотів, де на першому місці зараз Лео Казаков, на другому Юрій, і дуже близько вже є Тимур. Тобто у нас один етап може замінити повністю всю таблицю лідерів. І те саме цікаво, що у нас залишилося три етапи на Лагуна Сека, на Нордшлайф і на Монзі. І саме буде цікаво вже спостерігати, хто як буде собі виборювати позиції, тому що і далі по турнірній таблиці в нас є позиції, які можуть між собою так само поборотися за місця. Так, не за призові, а просто за те, щоб бути вище, краще замість інших.